Друзі, привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Мені 52 роки і 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Друзі, вчора була така досить сумна звістка. Помер фітнес-блогер, здається, його звали Джастін Вікі. Він помер під час того, як робив присідання зі штангою на спині з вагою 204 кг. В нього був один страхуючий, який нічим йому не зміг допомогти. Штанга його задавила, він зламав собі шию і помер. Отже, друзі, все це дуже сумно, тому це все наштовхнуло мене сьогодні на думку зняти таке відео про травми. І як би це парадоксально не звучало, з точки зору довголіття травми – це дуже-дуже добре. Отже, друзі, якщо вас це зацікавило, не вимикайте. Далі продовжимо спілкуватися на цю тему. А зараз я роблю свій перший підхід. Сьогодні в мене спина, тяга в наклоні штанги в машині Сміта. Я буду робити її таким зворотнім хватом, як робить Доріан Яц. Я завжди так працюю, мені так подобається такий хват в таких тягах. Наразі ставлю навантаження 60 кг і буду робити 10 повторів. Це буде мій перший підхід. Цей тиждень в мене класичні силові тренування. Вага мого тіла сьогодні вранці була 69 кг 900 грам. Трішки менше, ніж було вчора, менше, ніж було того тижня. Дефіцит калорій працює. Наразі в мене калорійність 2300 кілокалорій в день, 30% білок. Отже, друзі, я роблю свій перший підхід і далі поговоримо трішки на цю тему, чому так сталося з Джастіном Вікі і чому травми – це добре з точки зору довголіття. Отже, я пішов на перший підхід. Руки ставлю попри тіло, підсідаю, тримаю прогин внизу спини і тягну до пояса.
Друзі, гарна вправа, обов'язково робіть таку вправу. Отже, друзі, в чому була основна помилка, що призвело до смерті Джастіна Вікі? Друзі, його помилка була сама основна. Це те, що він поставив собі штангу під час присідань дуже високо на шию. Друзі, ніколи так не ставте штангу. Я ніколи так не ставлю ні собі штангу, ні своїм клієнтам. І вважаю, що це є дуже-дуже травмонебезпечно. Якби в нього штанга була ззаді, на задніх дельтах, нижче спини, як це ставлять пауерліфтери, нічого би такого, можливо, його би задавило, але він би залишився живий і шию би собі точно не зламав. Тому, друзі, зверніть на це обов'язково увагу. Коли присідаєте, ні в якому разі не ставте високо штангу на шию. Якщо у вас будуть якісь субмаксимальні критичні ваги, це дуже-дуже небезпечно. Маєте приклад, Джастін Вікі зламав собі шию і помер. Отже, друзі, якось так. Зараз я зроблю свій другий підхід, добавлю 10 кг по п'ятірочці з кожної сторони, спробую зробити 8 повторів і далі поговоримо ще про травми і чому це добре з точки зору довголіття. Я пішов на другий підхід, не вимикайтесь.
Так тяжко входити після.
Подобається мені робити різні вправи в залі. Я від цього кайфую, друзі. Кайфую від того, що спілкуюся з вами. Дуже дякую, що заходите на мій канал, переглядаєте мої відео. Мені це дуже приємно. Буду і надалі щось знімати цікаве для вас, розповідати свого життя, фітнес-тематика, про довголіття, ну і тому подібні теми.
Отже, друзі, а зараз трішки поговоримо про травми і чому це добре з точки зору довголіття. Друзі, травми насправді це сигнал вашого організму. Ну, мається на увазі не якісь такі глобальні травми, типу як були в Джастіна Вікі, коли він собі шию зламав, а якісь такі початкові травми. Ну, мається на увазі що? Розтягнення сухожилля, наприклад, розтягнення зв'язок. Друзі, це все організм сигналізує вам, що ваше навантаження завелике. Вам обов'язково потрібно зменшити його, щоб не сталося якоїсь катастрофи, щоб не сталося чогось гіршого. Друзі, уявіть собі таке. Всі, напевно, знаєте, як працюють електроприлади. В кожній квартирі є електрозапобіжник. От уявіть собі, друзі, що оці от маленькі травми сухожиль і зв'язок – це є так званий запобіжник. Для того, щоб не сталося якоїсь катастрофи, щоб не вибило цей електроприлад, щоб він не вийшов з ладу. Ну, під електроприладом мається на увазі наш організм. Щоб цього не сталося, він нам дає сигнал, дає мікротравму сухожилля або зв'язки. Це говорить про те, що навантаження завелике, потрібно його зменшити, щоб не було розриву самого м'язу і взагалі не було травми суглоба і не сталося якоїсь катастрофи. Тому, друзі, з точки зору спортивного довголіття, отакі от травми – це дуже добре. Вони вас заставлять, по-перше, зменшити навантаження, по-друге, почати працювати також з якимись іншими вправами, і це вбереже вас від якихось подальших дуже серйозних травм. Тому, друзі, якось так, така моя думка. Звичайно, що з точки зору спортсменів виступаючих, які виступають на змаганнях, травми – це не дуже добре, вони заважають їм в підготовці, вони не дають повноцінно їм готуватися. Ну, але це їхній вибір, це професійні спортсмени. Я говорю свою точки зору не з точки зору професійного спортсмена, а з точки зору людини, яка хоче довго прожити, якісно прожити, не мати ніяких травм, завжди вести активний спосіб життя і ніколи не старіти. Отже, друзі, а я буду робити свій третій підхід. Наразі поставлю навантаження 80 кг і спробую зробити на 6 повторів. І далі ще трішки поспілкуємося. Не вимикайтеся.
Спину вирівняли.
Друзі, дуже гарна вправа, обов'язково робіть. Ну і поспілкуємося ще трішки про травми. Що, на мою думку, треба робити, щоб взагалі уникнути навіть оцих от початкових травм, розтягнень сухожиль і зв'язок. Для цього потрібно, по-перше, не форсувати ніколи навантаження. Друзі, у вас ще все життя попереду. Не потрібно на кожному тренуванні додавати робоче навантаження. Це все, з моєї точки зору, потрібно робити дуже-дуже рідко, орієнтовно не частіше, ніж раз в 2 місяці, а то і ще рідше, дивитися по самопочуттях, ніколи нікуди не спішити. Ви завжди ще встигнете додати навантаження. Можливо, навіть інколи це буде залежати від ваших самопочуттів, від вашої калорійності, від вашого способу життя. Можливо, навпаки, іноді прийдеться і трішки зменшити це навантаження. Але якщо ви плануєте додавати, я вам говорю, не потрібно додавати дуже-дуже часто. І ви уникнете будь-яких травм. Причому додавати потрібно дуже-дуже потрошки. Одну плиточку, пару кілограм на штангу, на 1-2 кілограма більшу гантелю, якщо це якісь великі ваги, на 0,5-1 кілограм, якщо це якісь маленькі ваги гантелі. Тому це все треба робити дуже-дуже повільно. Ну а в таких важких базових вправах, типу як присідання, тяги, не потрібно взагалі ставити вагу більшу, ніж дві ваги вашого власного тіла. От, до прикладу, якщо вага вашого тіла 70 кг, я не рекомендую вам працювати з вагою більше, ніж 140 кг. Якщо і ви ходите на якусь трошки більшу вагу, то це може робити дуже-дуже досвідчена людина, яка вже вміє працювати в тренажерах з штангою, з вільною вагою, яка відчуває свої м'язи, яка в цьому розбирається, яка їсть достатньо білка, п'є багато рідини, але все одно це ризик травми, все одно це досить небезпечно. Тому, друзі, обов'язково зверніть на це увагу. Якщо ваша ціль довголіття, відсутність будь-яких травм, ніколи не працюйте з вагою більше, ніж дві ваги вашого власного тіла. Отже, друзі, якось так. Нагадаю вам, що в мене немає абсолютно ніяких травм. Мені 52 роки, 9 років як без фарми. Якщо десь якісь навіть в мене невеличкі травми і виникають, я їх дуже швидко позбуваюся, я тоді міняю набір вправ, зменшую навантаження, чекаю, поки воно трішки відійде, заживе, і далі працюю, далі виходжу знов на той рівень, що був раніше. Але, друзі, ніяких глобальних травм, нічого, ні з спиною, взагалі ні з чим, ні з колінами, ні з плечима, ні з, що найбільш розповсюджені травми оце в спортсменів. Цього в мене немає. У мене завжди якісне тіло, я завжди контролюю калорійність, їм достатньо білка, п'ю багато рідини, ніколи не форсую з вагою, дуже-дуже поступово додаю, що і вам рекомендую зробити.
Так що, друзі, якось так. Ну, а я ще вже традиційно, напевно, буду говорити вам про музику, тому що кожен день в якості розслаблення, в якості якоїсь релаксації або заряджання енергією на майбутній день, я з самого ранку, як встаю, півгодинки собі слухаю музику в навушниках. Отже, друзі, що вам хочу сьогодні розказати. Музики зараз море, дуже багато виходить, дуже важко орієнтуватися, деяка музика гарна. Тому, можливо, буду вам про щось говорити, можливо, вам це буде корисно. Останнім часом я почав дуже активно слухати рок-музику вранці. Це мені допомагає, це мене в якійсь мірі заспокоює, дає зарядку на день, який має бути. І тому, друзі, я хочу вам сказати, що, от, наприклад, сьогодні вранці я слухав, є така нова британська група, називається Carmen Field. Це група з Кардіфа, там жіночий вокал, значить, це такий стиль музики hard and heavy, такий пост-гранж, можна сказати, з металічним уклоном. Така дуже гарна, хороша музика, заряджає енергією. З 10 треків нового альбома, який називається Black Star Emperor, Імператор Чорної зірки, я собі залишив в скарбничку 4 трека з 10. Це були такі швидкі треки, я їх буду слухати на тренуваннях, це дуже буде гарно, я думаю. А остальні 6 такі вони більш спокійніші, більш повільніші. Ну, мені не дуже, ну вони гарні, непогані, вони трошки затягнуті, одним словом, не дуже мені зайшли, але 4 трека мені дуже сподобалися. Отже, друзі, якщо вас це цікавить, можете собі скачати або купити такий альбом. Група Carmen Field з Британії. Цей альбом вийшов на тому тижні, дуже свіжий альбом, дуже гарна музика, пост-гранж з уклоном в метал. Сама група позиціонує себе, що це їм навіяно такою групою Alice in Chains, що вони, я так зрозумів, фанати цієї групи. Одним словом, пост-гранж, hard and heavy, пост-гранж метал, Carmen Field. Скачуйте, насолоджуйтесь, якщо вам подобається така музика. Ну, а сьогодні, напевно, наразі все, друзі. Якщо вас цікавлять персональні тренування, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Якщо вас цікавлять тренування онлайн, дійсно якісні, справжні тренування онлайн, де ми будемо контролювати з вами вагу тіла, постійно міняти вправи, постійно міняти системи тренувань, щоб ви постійно прогресували, щоб ви завжди залишалися молодим, ніколи не старіли. Так що чекаю на вас. Моя ціль ніколи не старіти. Думаю, якщо наші цілі співпадають, обов'язково пишіть, дзвоніть, будемо разом йти до цієї цілі. Ну і якщо вас, звичайно, цікавлять програми харчування з вибраних вами продуктів, з правильним розподіленням білків, жирів, вуглеводів, з попаданням в точно задану калорійність, ви отримаєте пограмовий протокол, харчуєтесь і не маєте ніяких проблем з контролем ваги тіла. Ну а на сьогодні якось все, друзі. Зверніть на це увагу, уникайте будь-яких травм, ведіть активний спосіб життя, ви не будете ніколи старіти, приходьте в зал, займайтеся, це дуже кайфово. Якось так, друзі. Тому, якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайк, пишіть якийсь комент, які теми вас цікавлять, про що поговорити з вами в наступний раз. Я запишу відео на цю тему.
Розкажу вам свою точку зору. Ну, якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі в нових відео.